Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда. Колядки від найменших українців звучали днями в одному з виноградівських дитячих садочків. Вихованці ЗДО №5 «Гармонія» разом з вихователями та батьками підготували різдвяну програму до прийдешніх свят.
Приймають участь дві старші групи. Вони готовили свято і, аби поновити традиції і зберегти традиції нашого народу, святкування Різдва Христового. Тут збережені всі традиції: накриття столу, колядки, вертеп. Значить, дітки наші дуже активні, хороші, розумні, в всьому приймають участь, і їм це все дуже подобається.
Захід у нас організований як благодійний аукціон для підтримки України та наших Збройних сил. Участь у підготовці брав весь педагогічний колектив і весь колектив наш весь в загальному, тому що як від початку готування страв до навчання колядок, піснів, віршиків і всього іншого, тобто весь колектив брав участь у цьому заході.
Захід присвятили нашим захисникам, тим, завдяки кому святкові колядки можуть звучати на теренах України. Підготували традиційну вечерю з 12 страв, вбрали актову залу в тематичні прикраси, заспівали різдвяних пісень та порадували гостей віршиками. Особливим гостем на заході став священник отець Іван, який заколядував разом з малечею та розповів дітлахам повчальні історії.
За пару днів до нас прийде велике свято, яке чекаємо з дитинства, яке любимо з дитинства. Це свято Різдва Христового. І я сьогодні буду в ролі колядника. Знаєте, я бачу, діточки пройшли всю, всю стадію: вечеря різдвяна, вінчували, колядували. А я зараз в ролі того колядника, котрі приходять уже з ранішньою зорьою до хазяїнів. А хазяїни сьогодні у нас цей садочок. Тому я дуже задоволений, щасливий, що зможу привітати дітей. І хочу сказати, що велика-велика похвала тим вихователям, тим вчителям, котрі відновлюють традиції, які дуже важко пройшли через певний час, але збереглися до сьогоднішнього дня.
Такі заходи об'єднують і мотивують на добрі справи, каже пан Іван. Він сьогодні прийшов на виступ сина. Чоловік зазначає, сьогоднішня подія дуже щемна для усієї родини, адже насамперед вчить вшановувати традиції та зберігати і передавати з покоління в покоління українські звичаї.
Спостерігаючи за дитиною, за своїм синочком, для нього це дуже важливо. І друга річ така, яку я спостерігаю, що коли дитина бачить, що і батьки готуються до цього, це то дитині якось ще і це більше мотивує. Чи раді ми, як батьки, думаю, що дуже раді, що маємо таку можливість бачити, як дитина розвивається, ні? Як дитина працює над собою і, скажімо так, має такий прекрасний розвиток, тому і раді, що і вона є в цьому закладі.
Захід створив теплу атмосферу. Дітки не тільки отримали святковий настрій, але й спонукали дорослих долучитися до доброї справи – збору коштів на потреби Збройних сил України.